Вітаю! Сьогодні ми з вами досить швидко і поетапно спробуємо розібратись, як проходить процедура ЕКЗ. Процедура екстракорпорального запліднення, або, як її називають в народі, попросту так, процедура штучного запліднення. Скільки разів доведеться відвідати клініку, як довго триває ця процедура, чи болючі деякі етапи цієї процедури? Сьогодні ви отримаєте відповіді на це запитання. Отже, перший етап процедури ЕКЗ розпочинається з 2-3 дня менструального циклу і триває в середньому від 9 до 13 днів. Для того, щоб фолікули в яєчниках виросли до потрібних нам кондицій, жінка проводить щоденні підшкірні ін'єкції препаратів, які сприяють, власне, росту фолікулів. Одразу попереджу тих, хто боїться ін'єкцій. Ці ін'єкції практично не болючі. Ви запитаєте, чому? Зараз ви отримаєте відповідь. По-перше, ін'єкції проводяться в складку, в шкірну складку на животі. Саме в цій ділянці шкіри кількість больових рецепторів значно нижча, ніж на інших ділянках тіла. Тому больові відчуття, ви розумієте, мусять бути набагато меншими. По-друге, ін'єкції проводять спеціальними шприц-ручками, голки в яких настільки тонкі, що, мабуть, для багатьох укус комара буде здаватись набагато більш чутливим, ніж сама ін'єкція. Ручками користуватись дуже зручно. Виглядають вони приблизно так. Голки, які використовуються для ін'єкції, я думаю, що багато хто зможе побачити цю товщину. Голки настільки тонкі, що їх майже не видно неозброєним оком. І по-третє, об'єм препарату, який вводиться при кожній ін'єкції, він є настільки невеликим, що сам по собі він не може викликати таких больових відчуттів, які б були би нестерпними. Користуватись такими шприц-ручками досить просто і легко. І, звичайно, перед першою ін'єкцією спеціально навчена медична сестра розкаже і покаже жінці, як правильно виконувати ін'єкцію. Більше того, вона запропонує зробити цю ін'єкцію, першу ін'єкцію, в її присутності. Це дозволить їй проконтролювати, чи правильно все жінка зрозуміла, чи правильно зробила, і дати, можливо, якісь конкретні рекомендації.
Отже, отримавши рекомендації від медичної сестри, ви вже будете володіти знанням, як цим користуватись. Разом з тим, нерідко буває ситуація, коли жінка щось забула, ніяких проблем, ви заходите в інтернет, набираєте фразу «як користуватись шприц-ручкою» і знов ще раз детально проглядаєте всі етапи проведення підшкірних ін'єкцій з допомогою цих спеціальних шприц-ручок. Не останнє значення ми надаємо ще присутності чоловіка, і деколи ми запрошуємо чоловіка також в маніпуляційний кабінет, щоб він разом з жінкою прослухав інформацію від медичної сестри, подивився, як що робиться, і наступного дня, коли жінка буде вдома робити цю ін'єкцію самостійно, став своєрідним таким, начебто, контролером, замість медичної сестри, який проконтролює, чи правильно жінка все зробила. Ну і деколи чоловіки навіть згоджуються самостійно робити ін'єкції своїм жінкам, якщо вже жінка геть категорично відмовляється самостійно себе вколоти. До речі, за багато років роботи, мені дуже важко пригадати, можливо, якісь один-два випадки, коли жінка все ж таки відмовилась самостійно робити ін'єкції. Отже, перший етап – стимуляція суперовуляції. Для цього жінка проводить підшкірні ін'єкції препаратів. Протягом цього часу, протягом цих 9-13 днів, жінка повинна відвідати лікаря. І кількість цих відвідувань коливається від 3 до 4 разів. Яка ж мета цих відвідувань? Вся справа в тому, що процес проведення суперовуляції не повинен бути безконтрольним. І для того, щоб розуміти, що процес йде нормально, що не потрібно коригувати дозу препарата, адже немає стандартних схем. Кожна стимуляція у кожної окремої жінки абсолютно індивідуальна. Для цього жінка періодично, за рекомендацією лікаря, відвідує його з інтервалом 2, 3, 4 дні для проведення ультразвукового дослідження яєчників і оцінки динаміки росту фолікулів. Кожного разу, подивившись і оцінивши розмір і кількість фолікулів, лікар дає свої розпорядження щодо потреби в зміні препарату. І ось колись настає той час, коли лікар дає команду припинити стимуляцію, тому що фолікули досягли бажаних розмірів. Ну і через 2 доби після цього жінці проводять трансвагінальну пункцію яєчників. Пункція яєчників. Ух, багатьох ця фраза вводить мало не в шок, бо звучить страшно. Насправді нічого страшного в цьому немає. Я хочу нагадати, що саме пункція яєчників завершує перший етап процедури ЕКЗ і має на меті отримання яйцеклітин з яєчників, а ще точніше з фолікулів.
Пункція зазвичай проводиться під загальним знеболенням. І знеболення, яке в більшості клінік проводиться під час пункції, називається так званий медикаментозний сон. Полягає вона в простих діях. Жінці внутрішньовенно вводять препарат, завдяки якому вона засинає. І протягом цього часу, поки жінка спокійно спить, бачить сни, лікар-репродуктолог пунктує почергово кожен з яєчників, дістає з них яйцеклітини. Власне, сон та додавання знеболювального препарату фактично робить процедуру абсолютно безболісною для жінки, і в кращому разі вона потім після неї, можливо, згадає сон, який снився під час проведення пункції. Отже, пункція яєчників проводиться під загальним знеболенням. З кожного яєчника почергово, навіть з кожного фолікула почергово, лікар-репродуктолог висмоктує вміст кожного фолікула разом з яйцеклітиною і передає лікарю-ембріологу. Лікар-ембріолог – це якраз саме та людина, яка і здійснює, мабуть, найбільше таїнство природи – запліднення. Але повернемось до пункції. Як тільки лікар-репродуктолог завершує пунктувати яєчники, введення препарату снодійного закінчується, і жінка досить швидко прокидається. Після пробудження жінку переводять в палату, де вона знаходиться під спостереженням лікаря-анестезіолога близько 2 годин. І у разі, якщо ніяких ускладнень не виникло, вона спокійно відправляється додому. Звичайно, бажано, щоб після пункції, після цих 2 годин жінку супроводжував чоловік, адже різні жінки, так би мовити, відходять від знеболення по-різному, і краще мати когось поруч, щоб бути впевненим, що ви доберетесь додому нормально. Звичайно, бажано, щоб додому жінку супроводжував чоловік, адже всі люди по-різному можуть відходити від навіть такого звичайного загального знеболення. І що я хотів би акцентувати увагу жінок, не можна, щоб ви повертались додому за кермом автомобіля. Нехай це зробить за вас чоловік. Ну і ще один нюанс, про який ми повинні думати, це а які ж відчуття будуть після пункції. Я скажу так, що в першу добу після пункції відчуття в животі зазвичай є настільки незначними, що жінка не потребує взагалі прийому будь-яких знеболювальних препаратів. Жінки часто описують ці відчуття як такі, які вони мають під час менструації. І лише в дуже виключних випадках, дійсно, в день пункції після проведення жінка потребує прийому якогось знеболювального засобу. Ну, а на наступний день переважна більшість жінок можуть повертатись до звичайної своєї життєдіяльності.
і виконувати практично будь-яку роботу, яку вони виконували, скажімо, до пункції. І лише в дуже виключних випадках жінка потребує якихось обмежень на наступні дні після проведення пункції. Отже, тепер, коли ви більш детально ознайомились з тим, що відбувається під час першого етапу процедури ЕКЗ, можна бути спокійними за те, що ваша співпраця з лікарем буде повноцінною і плідною. Ну а всім тим, хто буде колись приймати участь в програмах ЕКЗ, я бажаю багато-багато гарних, хороших, зрілих яйцеклітинок. Ну і нагадую всім, хто ще не підписався на наш канал, ви можете зробити це прямо зараз. Підписуйтесь, ставте лайки, розповсюджуйте цю інформацію. Я сподіваюся, що в подальшому при переглядах наших відео ви отримаєте достатньо нової, цікавої і, саме головне, корисної інформації. Бажаю всім успіху!